Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Тема заняття «Охорона довкілля-справа кожного». Малята, до нас в гості завітала гостя-мандрівниця. Це королева природи. Вона пропонує вам вирушити в подорож і виконати деякі завдання, а також відповісти на деякі запитання та пограти в цікаві ігри. Приймаємо її пропозицію? Ну тоді вирушаємо. Краса природи – це справжнє диво. Все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. Діти, все, що оточує, це що? Це природа. Вірно, вона дуже гарна, красива. Назвіть зображення на картинці. Людина, тварина, пташка, риба, комахи, гриби, дерево, кущ, гриби. Як на вашу думку, це жива природа чи ні? Чому? Так, малята, це жива природа, вони можуть народжуватися, рости, харчуватися, дихати, пересуватися. І для їхнього життя їм потрібні їжа, тепло, вода і повітря. А нежива природа? Сонце, небо, зірки, місяць, гори. Ось що ми відносимо до неживої природи. А чому? Нежива природа не змінюється протягом багатьох років. У неживої природи немає потреби в харчуванні, диханні чи продовженні роду. Погляньте, будь ласка, і скажіть, що тут зайве? Погляньте на картинку і скажіть, що тут зайве? Божа корівка, вірно, тому що це жива природа. Подумайте і скажіть, вода жива чи не жива природа? Чому ви так гадаєте? А якою буває вода на смак?
Виберіть зображення об'єктів, яким необхідна вода. Лисичка, діти, дерева, тваринка. Пригадайте стани води в залежності від температури, якщо водичку заморозити чи закип'ятити. Рідкий стан, твердий, якщо заморозити, і газоподібний, коли кипятити. Де живе водичка? Де в природі можна зустріти? Сніжинці, в хмаринці, в дощику, в росі, в веселці, річці, бурульки, в інії, озері. А як люди використовують воду? Подумайте, на яких картинках діти економно використовують воду. Яка зараз пора року? Зима. Яка пора року була до неї? Осінь. А яка буде наступна? Весна. А чим відрізняється осінь від зими? А літо від весни? Подумайте. Що таке вітер? Чи можна побачити вітер? Як можна дізнатися, чи є на вулиці вітер? А наведіть приклади. Роздивіться картинки і дайте відповідь, коли вітер може бути корисним, а коли завдати шкоди. Роздивіться картинки і скажіть, кому потрібний вітер, а кому ні. Діткам, матусі, татові в пилосос, бабусі, щоб висушити одяг, для поливу рослин і для готування їжі. Дітки, давайте пригадаємо назви весняних первоцвітів. Підсніжник, анемона, сон-трава, крокус, мати й мачуха, первоцвіт, пролісок. А хто підкаже, що це за книга і для чого вона? Так, малята, це червона книга, у яку заносять зникаючі види рослин і тварин. А наші первоцвіти якраз і занесені до цієї книги, і їх потрібно берегти.
Погляньте на ілюстрації, які рослини ростуть в саду, в лісі, на городі, на клумбі. Які рослини їдять люди і тварини. В лісі росте дуб, в саду квіти, на городі цибулька, овочі. Поміркуйте, що необхідно для росту рослин. Дощик, сонце, вітер. А тепер визначте, будь ласка, які перелітні птахи, а які зимуючі. Горобчик зимуючий, ластівка перелітня, сорока зимуюча, голуб зимуючий, шпак перелітній, галка зимуюча, журавль перелітній, дятел зимуючий, зозуля перелітня, синичка зимуюча і сова зимуюча. Вірно. А тепер визначте, будь ласка, де свійські тварини, а де дикі. Котик, свійська, лисиця, дика, свинка, свійська, зайчик, дикий, корівка, свійська тварина, кабан, дикий, собака, домашня, їжак, дика тварина, вовк, дика, козел або коза, свійська, зайчик, ой, кролик, свійська, вівця, свійська, ведмідь, дикий і коник домашня, білка, дика тварина. Пригадайте, сонце – це зірка чи планета? Це зірка. Назвіть планети Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. А як називається доріжка, по якій рухаються планети навколо Сонця? Орбіта. А як називається спутник Землі? Чому настає ніч? Тому що сонечко заходить за орбіту. Виберіть з поданих планет Землю. Ось вона. Виберіть зменшену модель Землі. Глобус, вірно. А тепер, малята, подивіться природоохоронні території України. Це території, створені з метою охорони природних ландшафтів від надмірних змін внаслідок господарської діяльності людини на території України. Найважливішим з таких об'єктів є заповідники, національні парки, заказники. Ось перша Асканія Нова, Карпатський заповідник, Чорноморський, Дунайський, Чорнобильський радіаційно-екологічний. А пам'ятки природи під охороною також перебувають, і велика кількість. Решта. Королева природи дякує вам за співпрацю і прощається з вами, що ви добре працювали, слухали. Бережіть нашу природу планети Земля. До побачення!